Рагу, м'ясо, овочі, рис, риба, бутерброди – це дуже смачно, але готувати та мити посуд дуже довго. Ми представляємо Express Cooker – плиту, здатну приготувати незліченні страви за дуже короткий час. Приготуємо смачний овочевий омлет, кладемо нарізані овочі в основу Express Cooker і закриваємо її для приготування. Потім рівномірно розподіляємо збите яйце по вже приготованим овочам. Чекаємо кілька секунд і перевертаємо для повного приготування. Швидко та смачно. Менш ніж за 3 хвилини ми приготували смачний та барвистий овочевий омлет, готовий до подачі. Бажаєте тушковане м'ясо з овочами? Подивіться, як легко це можна приготувати. Все готове менш ніж за 5 хвилин. Або ковбаски на грилі з гарніром приготовлені менш ніж за 6 хвилин. У повсякденному житті у вас мало часу на приготування їжі, і ви зрештою їсте аби що. З Express Cooker за кілька хвилин ви приготуєте корисну спаржу, яка ідеально підійде як доповнення до соковитого та поживного м'яса. Повний та збалансований обід. Приготування їжі в духовці займає багато часу, а Express Cooker пропонує вам ідеальне приготування їжі завдяки своїй технології, яка дозволяє нагрівати як основу, так і її верхню частину в рази швидше. Подбайте про свою сім'ю, приготувавши ці овочі менш ніж за 2 хвилини. Насолоджуйтесь рисом, він вже готовий менше ніж за 10 хвилин. Приготуйте страву з морепродуктів менш ніж за 4 хвилини. Гарячі та хрумкі бутерброди менш ніж за 2 хвилини. Трохи канелоні від сирого до повністю запеченого менш ніж за 4 хвилини. Додайте до тіста всі інгредієнти на ваш смак та готуйте. У вас вийде смачна, свіже випечена піца. Готувати картопляну запеканку на звичайній сковороді незручно, її складно перегортати. Іноді запеканка ламається. Наскільки це просто з Express Cooker. Заливаємо яйцями картоплю фрі з цибулею, закриваємо і переходимо до ідеального приготування. Всього за 3 хвилини у нас виходить смачна та повітряна запеканка. Приготуйте соковиту печеню з овочами, додавши трохи олії, і насолоджуйтесь нею менш ніж за 6 хвилин. Рибні шашлички миттєво приготовані і готові до вживання. Ковбаски будуть приготовлені та готові до подачі за мить. Навіть десерти готуються дуже швидко та дуже смачно. У вас є безліч рецептів, які дуже легко приготувати. Заощаджуйте час та сили, станьте володарем Express Cooker, зателефонуйте просто зараз. Тепер ми збираємося підготувати повне меню. Спочатку кілька креветок на грилі з невеликою кількістю олії. Ми закриваємо, і за кілька хвилин все готово. Далі готуємо антрикот, який завдяки рівномірному приготуванню Express Cooker буде добре просмаженим та водночас соковитим. Доповнюємо меню смачним десертом. Кладемо шматочок тіста, потім кладемо часточки яблука, присипаємо цукровою пудрою і закриваємо. За декілька хвилин перевертаємо для ідеальної випічки. Подивіться, результат менш ніж за 15 хвилин. Ми приготували повноцінний обід. Мікрохвильова піч нагрівається нерівномірно і також не ідеально підходить для розморожування.
Подивіться, як ці котлети рівномірно прожарюються. Або, якщо хочете, приготуйте кордон блю самі. Це не складно. Збризнули олією, завертаємо сир у фарш і закриваємо для смаження. У багатьох звичайних сковородах їжа пригоряє, а основа Express Cooker антипригарна. Приготуємо свіжу рибу зі шкірою, а коли ви її знімаєте, нічого не прилипає. Подивіться, наскільки ціла шкіра у цього лосося. Також ідеально підходить для сніданків та закусок, які ви можете легко приготувати. Найменшим гостям сподобаються солодкі тарталетки, торти та млинці всіх видів та смаків, які ви приготуєте за допомогою Express Cooker. З часом багато пательнь зазнають пошкоджень і подряпин. Покриття Express Cooker надміцне. Завдяки своїй технології, яка дозволяє нагрівати як основу, так і верхню частину, Express Cooker пропонує ідеальне приготування вдвічі швидше. Подивіться на це м'ясо, ніжне та соковите. Завдяки антипригарному покриттю ви будете готувати без будь-яких прилипань. Подивіться, з якою легкістю знімається ця яєчня. Express Cooker повністю портативний, його можна брати з собою куди завгодно. Покриття дуже стійке. В кінці приготування плита легко очищується. Достатньо вологої ганчірки. А коли ви закінчите приготування їжі, плита поміститься в будь-якому місці у шухляді, вертикально на полиці або в будь-якому закутку. Зберігайте її у шафі або на столі. Ви можете отримати Express Cooker за неймовірно низькою ціною, яку ви бачите на екрані. З цією плитою ви заощадите час і гроші. Крім того, Express Cooker не тільки смажить, вона запікає, розморожує і просто допомагає вам заощадити час. Але це ще не все. Скористайтеся цією неймовірною пропозицією прямо зараз. Ви отримаєте цю практичну книгу рецептів з безліччю смачних і простих у приготуванні рецептів абсолютно безкоштовно. Станьте володарем експрес-кукера прямо зараз. Не чекайте більше. Зателефонуйте просто зараз.